Пане Олексію, давайте розпочнемо із загального аналізу ситуації, яка складається в енергетиці України. От станом на вечір 23 липня 2024 року, як ця ситуація виглядає?
Ну, ми з вами спілкуємося, в мене є світло, на щастя, мені сподіваюся, що сьогодні був більш такий лайтовий, те, що більш-менш стабільне живлення відбувається. Тобто ситуація вкрай динамічна, і вона, на жаль, такою і буде найближче, і в середньотерміновій перспективі, але будемо сподіватися на краще, бо ми з вами зараз так акуратно проговоримо ці деталі і нюанси, дійсно, щоб українці розуміли, чому не треба впадати в такий повний песимізм і ось розпочинати от на цьому вже в енергетичному секторі оцей, на жаль, роздрай і незадоволення, яке вже в повітрі висить, да? Особливо на фоні останніх там таких мітингів, там перекриття доріг і так далі. Ну, як на мене, це вкрай небезпечно, це неприпустимо, бо це є один з ключових елементів ворога Путіна на Росії. Це для мене однозначно оцей роздрай незадоволення для того, щоб здійснити тиск на політичне керівництво країни для оцього плану, для реалізації плану ворога. І це завжди треба пам'ятати.
Пане Олексію, а як можна було б уникнути, як можна уникнути оцього песимізму і роздратування населення?
Не збираюся захищати
Можливо, недостатньо все-таки комунікує і уряд, і представники енергетичних компаній з українцями для того, аби пояснити і сказати, ну от сьогодні ось так, завтра так, через 2 місяці так, восени так, а взимку буде так.
Сергій, ситуація динамічна, вона дуже залежить від погоди, ви розумієте. Бо погода і температура – це навантаження. Сонце є чи нема – це сонячна генерація. Вона дуже важлива для нас влітку. Вона вже сьогодні складає там, ну, вибачте, 15% від сухої обсягу, розумієте? Бо сонце пішло, хмари зайшли, і вже не та генерація, вона впала. Відповідно, когось треба обмежувати, графіки нові. Тобто вона дуже динамічна, і <clears throat> тому щось прогнозувати чітко, ну, точно неможливо. Але в чому я з вами погоджуюсь, що дійсно не те, що навіть комунікація, а на сьогодні давайте будемо об'єктивними, у людей є недовіра, достатньо великий рівень недовіри до влади. От що таке влада, це так само окрема така розмова, розумієте? Бо для людей президент – це одна влада, уряд – це інша влада, Верховна Рада – це третя, взагалі її не люблять всі, там і готові там що завгодно з неї. Але недовіра є. До всіх трьох, до речі, але в різному ступінь. І тепер, розумієте, коли недовіра до влади і є проблеми з енергетикою, і починають дійсно думки лізти. А може вони крадуть цю електроенергію? А може вони, гади, її експортують в європейські країни і від нас приховують? А може вони комусь дають, когось постійно заживлюють, а когось не постійно, тим більше прикладів дуже багато, не тільки між областями, розумієте, але й в межах одного населеного пункту. Ну ви ж знаєте ці приклади, да? Сусідні будинки, люди дуже прискіпливо дивляться, скільки в нього горить, скільки в нього не горить світло. І все це, оця недовіра, а проблеми із світлом лягли на цю благодатну почву. І зрозуміло, що воно виливається сьогодні в обурення. Плюс об'єктивні проблеми в спеку, багатоквартирні будинки, ліфти, їжа, холодильники, ви розумієте, змінюється абсолютно ритм і цикл життя. І оце загальне психологічне перевантаження, яке однозначно, втома є ж психологічна, це однозначно сьогодні у людей, вони оцю масу таку дуже небезпечну, критичну створюють. І тут дуже безумовно не вистачає, щоб не якісь псевдоексперти, а щоб від влади ну, якісь вкрай авторитетні люди, яким ще довіряють українці, могли дійсно щось коментувати, могли відповідати за свої слова і могли дійсно так аргументовано фактами оперувати, щоб їм довіряли. Я одразу вам скажу, що в мене глибинне переконання, що, безумовно, і центр прийняття рішення до кінця не розуміє, що відбувається в енергетиці. Це, на жаль, я констатую. Або, розумієте чому? Тому що середня ланка провалена, уряд провалений абсолютно в аморфному. Більше кожного тижня ми чекаємо, буде заміна, не буде зміна уряду. Ну, вони висять, вони, розумієте, вони як хромая качка, да? І в результаті, а оцей центр прийняття рішень, я на сьогодні однозначно переконаний, що ну, він не володіє об'єктивною інформацією, він канали зробив, ну, обмежив дуже канали поступлення інформації. До нього доходить, до головного навіть нашого центру прийняття рішень, доходить викривлена інформація. Я в цьому абсолютно переконаний. Абсолютно переконаний.
Поки, власне, оцей центр мовчить або в ряди годи щось говорить, той же п'ятий президент України Петро Порошенко назвав крок, який треба зробити в сфері енергетики для проходження Україною зими. Послухаймо, що сказав Порошенко.
І що треба робити прямо зараз? Треба завести в Україну величезну кількість акумуляторів, інверторів, сонячних батарей, когенераційних станцій, вітроелектростанцій і всього необхідного обладнання і забезпечити їм через бюджетне кредитування, щоб кожне ОСББ мало можливість прийти, отримати це обладнання, встановити на даху сонячні панелі, акумулятори. Це ще можна встигнути зробити.
Пане Олексію, ну мені здається, щось сказане Порошенком не так просто все зробити і не так воно дасть цей результат.
Ви абсолютно праві. В мене не входить в плани зараз роздрай зайвий. Я готовий до Петра Олексійовича. У мене з ним свої стосунки, розумієте, з 95-го року. Да. Ми дискутували дуже багато, коли я був міністром, коли я був головою Держкомітету, а він був секретарем Ради нацбезпеки. Я готовий багато пояснити Петру Олексійовичу, в чому різниця між теоріями, особливо в комуналці, в ОСББ цьому магічному, бо Петро Олексійович чомусь вважає, що кудись вся проблема. Я дуже уважно слухав цей виступ його, що треба, щоб зв'язалися ОМС і ОСББ, і тоді все запрацює. І треба ОСББ кудись прийти, десь на складі отримати вітряки, акумулятори, інвертори. Оце що можна отримати і на дахах поставити, і тоді воно все запрацює. Ну, вибачте, це, на жаль, це такі загальні фрази, вони в практичному плані, ну, мало цінності мають. Я готовий, але далі не хочу продовжувати. Це абсолютно не виправдовує потужні помилки влади і бездіяльність, причому не протягом останніх 2 місяців, 3. Ні, ці речі треба мати і рік тому, і 2 роки тому. І зараз ті рішення, які приймаються, вони поспіхом, але вони спізнилися мінімум на рік. Оці спрощені процедури, кредитні програми. Ну ви ж розумієте, що Петро Олексійович помиляється в принциповому. Він вважає, що швидко можна це все зробити. Ні, на жаль, наскільки інерційна ця система, що там швидко нічого зробити не можна. Але це абсолютно не означає, що нам треба викопувати в землі, вибачте, в могили і співати вже там паніхіду. Ні. У нас є енергетика. Вона достатньо надійна, незважаючи на те, що вона зруйнована, пошкоджена і так далі. Енергетики теж роблять свою роботу. Я абсолютно не проти того, щоб з'являлися десь сонячні станції, вітрові, потужні станції, особливо на Заході, там у Львовській області, в Закарпатті дуже зараз потужно це розвивається, розумієте? І я не проти цих когенераторів, когенерації, але окремо це, ну, це дилетантські розмови, бо когенерація дуже тісно пов'язана з гарячим водопостачанням, розумієте, там економіка процесу, бо там, де немає влітку гарячого водопостачання, Ніколи не бути вигідною, вона економіки там не буде. Тут дуже важливо по цінам збалансувати, щоб ціна на газ була такою, щоб електрика підйомною була, а не золотою, розумієте? Тут дуже тонкі механізми. Тут все, не дискутую з Петром Олексійовичем, він гуманітарій, ми в університеті вчилися, да? Я кібернетик і системний аналітик, тому в нас різна робота. Але ще раз хочу сказати, повірте мені, енергетики роблять свою роботу. Роблять атомники, незважаючи на те, що критикують Енергоатом, Котіна, є за що його по голові бити, але дійсно вони ремонтують блоки, блоки працюють, блоки забезпечать нам мінімум, і ви ж бачите, блоки не будуть під атаками, це такий світовий консенсус, не чіпати ядерну енергетику, розумієте? Є просування і в тепловій генерації, але я от дуже боюся зараз про це говорити. Мабуть, ви розумієте, Сергій, чому, да? Бо на фоні того, що у нас не вистачає систем протиповітряної оборони, як тільки оця теплова генерація, відремонтовані блоки десь будуть показуватися, працювати і так далі, дуже великий ризик, на превеликий жаль, відповідної реакції ворога. І я ще третій фактор вам скажу. Оця нещодавна аварія, а там був ядерний атомний інцидент якогось ступеня на Ровенській станції, я так до кінця і не знаю, був там викид чи ні, хоча путінські агітатори волають, що був викид, і лякають своїх, розумієте? Я дуже боюся, що вони можуть звинуватити, що це саме дії, удар по їх атомній енергетиці, хоча там трансформатор.
Ростовський АЕС, бо ви сказали Ровенський. Ростовський.
Ростовська, вибач, а я Ровенська, Ростовська.
Та-та.
Ростовська, наш український Ростов, в якому тимчасово <laughs> знаходяться вороги. Да? Але я до чого, розумієте? І оце така пікантна ситуація, вона зараз обговорюється, бо я в цьому плані, ну, от цих нюансів дуже, дуже боюся. До чого я веду? Енергетики свою справу будуть робити. Ті, хто можуть щось самотужки зробити, нема питань. Чим більше ви для автономізації зробите, ті ж самі акумулятори, ті ж самі панельки десь ставити себе, особливо якщо це індивідуальні будинки, честь і хвала, ви розвантажите систему. Якщо щось багатоповерхівки, багатоквартирні будинки зроблять, так само разом з міськими головами, не кидайте міські голови їх сам на сам з цим процесом, очолюйте цей процес. Бо оце сама велика помилка, коли на людей спробували на ці ОСББ, сказали, ОСББ все вирішить. Це помилка, ну, до речі, Петро Олексійович дуже оцю ОСББ він не до кінця розуміє, бо в нього ж будинку немає ОСББ, розумієте? Бо якби він хоч раз пішов на збори і взяв участь у зборах ОСББ, він би зрозумів, наскільки важко перекидати там сусідів.
Пане Олексію,
Ну,